Чотирикутником називається фігура, яка складається з чотирьох точок, жодні три з яких не лежать на одній прямій, і чотирьох відрізків, які послідовно сполучають ці точки і не перетинаються. Елементи чотирикутника: вершини, сторони, кути. Чотирикутник позначають, послідовно записуючи його вершини, починаючи з будь-якої. Для даного чотирикутника правильний запис А, Б, С, Д, Б, С, Д, А, С, Д, А, Б і так далі. Неправильний запис А, Д, Б, С, С, Д, Б, А і так далі. Дві вершини, два кути або дві сторони чотирикутника можуть бути або сусідніми, або протилежними. Сусідні вершини – протилежні вершини, сусідні сторони – протилежні сторони, сусідні кути – протилежні кути. Відрізки, що сполучають протилежні вершини чотирикутника, називаються його діагоналями. Термін «діагональ» походить від грецького слова «діагоніос», що означає «той, що йде від кута до кута». На малюнку відрізки АС і БД – діагоналі чотирикутника ABCD. Діагоналі опуклого чотирикутника перетинаються, і кожна з них розбиває його на два трикутники. Діагоналі неопуклого чотирикутника не перетинаються, і лише одна з них розбиває його на два трикутники. Якщо чотирикутник лежить з одного боку від кожної прямої, яка проходить через дві його сусідні вершини, то він опуклий. Суму довжин усіх сторін чотирикутника називають його периметром.
Щоб побудувати чотирикутник, побудуйте два допоміжні трикутники, з яких складається чотирикутник. Задача. Побудуйте чотирикутник за чотирма його сторонами А, Б, С, Д і кутом альфа.